Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Це вечірня студія, і сьогодні до нас завітала доктор Олена Гордон, людина, яка представляє фірму, медичну клініку Wellness Medical Center. Доктор Олена у нас вперше в цій студії, тому пропоную розпочати саме зі знайомства. Я думаю, і вам, і мені буде дуже цікаво дізнатися більше про цю чудову людину, як вона стала лікарем і як вона дійшла до того, що має свій власний медичний центр Wellness Medical Center. Тому вітаю вас, давайте знайомитись.
<laughs> Дякую, дякую. Добрий вечір, Діма, і добрий вечір, шановні слухачі. Мене звати доктор Олена Гордон, я є сімейний лікар і практика, практикую сімейну медицину вже дуже багато років. Моя клініка знаходиться в Найлсі, в дуже хорошій локації. Чому хороша? Тому що багато безплатного паркінгу.
Ого, ого, а це в Чикаго дуже важливо.
<laughs> Це я знаю, наскільки це дуже важливо. А, а також трошки про себе. Я закінчила в Україні медичний інститут, приїхала сюди в молодому віці, зразу ж після інституту. Тут, звичайно, треба було все пройти, перездати, здати всі американські медичні борди, і свою резидентуру пройшла в Сент-Мері Елізабет, то є українське село, яке я дуже сильно полюбила, і там жила потім ще п'ятнадцять років. І, <clears throat> звичайно, спочатку працювала я на кліні... на госпіталь, тому що було страшно зразу відкривати своє, але завжди-завжди мріяла мати свій офіс, свою практику. І сім років тому я відкрила свою клініку, свій центр, і до цих пір, здається, надіюсь, допомагаю всім своїм пацієнтам і людям, і особливо нашій діаспорі. І тому мені приємно тут бути. І хотіла додати, я дуже дякую, до речі, радіо Сурма за те, що ви тут є, і ви робите дуже багато для української діаспори, дуже багато.
Ви так відразу стали нашим улюбленим гостем. Ми хочемо, щоб до нас приходили хоч кожного тижня. А, дивіться, ви кажете, от сім років, так, маєте свою власну клініку.
Так.
Давайте так, я скажу адресу ще раз вашої клініки, можливо, хтось хоче відразу записати. Це вісім дев'ять три сім West Golf Road, дійсно, це в Niles. І номер телефону, за яким можна на консультацію до вас потрапити, це вісім чотири сім три сім п'ять дев'ять сім один один. А тепер до того питання, яке я хотів вам поставити. Ви сказали, що мали страх а, почати щось своє. Ви працювали на когось. А що ж тоді вам так допомогло, так, зробити ось цей крок у невідомість? І в Америці, особливо в медичній сфері, це надзвичайно складно. Сама освіта чого вартує, а мати щось своє, свою клініку і цю відповідальність на своїх плечах. Як вам це вдалося, з допомогою кого, чого? Ви вірите в Бога, скажіть?
<laughs> Вірю, вірю. Я релігійна, ходжу до церкви.
Супер.
<laughs> Звичайно, було дуже страшно, але я вірю в те, що якщо людина має дуже сильне бажання і заставляє себе вірити в свої сили, то вона знайде шлях і все зусилля, приставить все зусилля для того, щоб свого добитися або хоча б попробувати добитися. І, і ще одне, не забувайте, що номер, ворог номер один для нас це, це є наш страх.
Страх. Так, так, так. Ви його побороли. Вам величезний респект, тобто дійсно вами можна захоплюватися. Проте ви розпочинали цю всю справу самі, у вас були партнери, досвідчені партнери чи недосвідчені. Як це все було на, сам, на початку, коли там сім років тому Wellness Medical Center лише-лише відкрився?
А до, так, до того часу я завжди шукала, а, інф, збирала інформацію, скажімо так. Як кажуть в Америці, коли я приїхала в Америку, саме перше речення було мені таке, що правильна інформація – це є більше, ніж золото чи діаманти. Тому, коли я працювала на лікарню, я збирала інформацію, шукала зв'язки людей, які могли би мені чимось порадити і допомогти дойти до своєї мети. І, і це сталося. Тому <laughs> хотіла сказати, що не бійтеся, не бійтеся мріяти і не бійтеся шукати, як добитися своєї мрії.
Добре, говорячи зараз за Wellness Medical Center, скільки людей працює у медичному центрі?
Так, зараз у нас працює, це є я, і так само зі мною а, працює ще колега Світлана Біленський, і в нас є а, вісім full-time employees. А також в центрі ми, крім сімейної медицини, ми маємо також ще естетику і маємо е, урологію.
Вау.
У нас можна здати повністю всі аналізи крові, також пройти повне обстеження, включаючи кров, електрокардіограму, ультрасаунди. Тому дзвоніть, записуйтесь, приходьте.
Ну, от, власне, дивлячись на послуги, які ви пропонуєте, або навіть так, дивлячись на ті напрямки, з якими ви допомагає, допомагаєте клієнтам, дуже багато всього. Знову ж таки, сімейна медицина, я дивлюся, гострі та хронічні захворювання, депресія та тривожні розлади, травми та ушкодження, жіноче та геріатричне здоров'я, боже, навіть не знаю, що це означає, У З Д, ортопедія, тут багато моментів є, болі в суглобах, м'язах, болі в спині, ін'єкції в суглоби, стероїдні ін'єкції, переломи різні, розтягнення, урологія, там теж багато є різних моментів, естетика, здоров'я, тобто це, ну, широчезний спектр. Ви ж з цього всього не починали, ви, так? Ви до, до цього дійшли вже з часом?
Так, правильно. Починала, я з цього не починала, але коли я відкрила е, свій ел ел сі, я його з самого початку, чому я назвала його центр?
Угу.
Тому що в мене вже були оці а, плани на майбутнє, я не знала, чи через три-п'ять років, але плани були, щоб це дійсно був центр, в якому буде не тільки сімейна медицина, а також там може бути і консультація спеціалістів, як і уролог, і травматолог, esthetician, Психіатр, психолог, і тому я назвала його з самого початку центр, тому що мали вже плани на майбутнє. Як кажуть, завжди треба думати не то, що завтра чи через рік, завжди треба думати, що буде через п'ять чи через десять років.
Тобто, чи можна так спростити все, що якщо людина має якісь будь-які проблеми зі здоров'ям, можна до вас прийти, а там вже ви розберетесь.
Так, правильно. <laughs>
<laughs> І така стоїть мета, така ціль. Це чудово, тому що, знаєте, бігати по лікарях, їздити по годинах часу до одного, до іншого, там то здав, там, там отримав результати, там ще якусь думку почув, це надзвичайно складно. Можна прийти до вас. Добре, людина хоче до вас звернутися. Кому, кого ви приймаєте, так? А люди мають мати страхівку, чи можна без страхівки за готівку? А потім, чи ця людина, якщо вона десь інакше почала лікування, може все рівно до вас прийти? Чи ви берете пацієнтів, які десь вже інакше, скажімо так, почали цю історію свого виздоровлення? Чи так само ви берете пацієнтів, зараз це дуже, дуже актуально, які не мають ніяких документів, можливо, нелегально. Це банальне може бути питання для вас, але для багатьох це, багатьох це турбує. Чи звернувшись до вас, ви там, не знаю, не покличете поліцію, АЙС, тут в мене <laughs> нелегали. Розказуйте, кого ви приймаєте, хто до вас може звернутися?
Так, ми, ми дивимося пацієнтів, починаючи від нуля, так і кажу, це є новонароджена дитина, і самому старшому сто два роки. <laughs> Та, є, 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 так.
У вас був пацієнт сто два роки? Yes.
Так що ви можете побачити, наскільки я хороший лікар.
Дякувати Богу, дай йому Боже здоров'я. <laughs> Ого, ого.
<laughs> У мене дуже багато є пацієнтів, яким за дев'яносто і навіть за сто.
Але ці пацієнти мають мати страхівку чи ні?
Так, тепер, коли до нас людина звертається за медичною допомогою, ми стараємося нікому не відказати. Якщо немає страхівки, ми маємо дуже хороший package, скажімо так, в який входить і обстеження, лікування, дослідження. Тому ми стараємося, щоб все було доступно любому, любій людині. Чи вона має документи, чи вона має іншуру. Ми відкрили свої двері для всіх. <laughs>
Добре. А ще момент, бо я так буду зараз різні такі сценарії розглядати. Людина не має страхівки, людина не має грошей, вона постукала вам в двері, мені дуже погано, я не знаю, що зі мною, ваші дії.
Ви знаєте, дуже хороше питання, тому що е, перше ніж, от як ви сказали, людина, та людина, яка постукала в двері, ми про неї нічого не знаємо, завжди той legal question, malpractice. Це, тобто, це означає, що в, в Америці ж все має бути правильно, як книжка пише, як кажуть, так?
Угу. Так.
Тому, звичайно, людина постукала в двері, ми повинні взяти її інформацію, ми повинні мати її контактну особу, як кажуть, emergency contact person.
У випадку, якби там щось сталося, так, так.
Так, і, і навіть якщо нема грошей, ми знайдемо шлях, з нею домовимося, як ем, Як ми можемо їй допомогти? Ми на, на вулиці її не оставимо.
А бувало такі випадки, що до вас люди, люди зверталися, от просто приходили, допоможіть, бо я mm-hmm.
І
не можу.
так, дуже часто є випадки, що люди просто заходять в офіс, тому що не можуть дозвонитися. І, будь ласка, не будьте злі, коли ви не можете до нас дозвонитися. <laughs> Скажіть мені, в кого вам, куди в Америці, в який госпіталь ви можете дозвонитися?
Це правда. Це правда.
Це просто нереально.
Це правда.
Тому, якщо дзвоните, ніхто не піднімає, це не тому, що дівчата п'ють каву, це тому, що вони на телефоні з другим пацієнтом. Лишайте меседж, вам обов'язково перезвонять. Тому часто просто люди заходять в офіс, так, просто мимо проїжджав чи проходив і приїхав. І навіть якщо в нас забитий schedule, мається на увазі, що двадцять-тридцять людей в день, і йде все, як то кажуть, back to back, пацієнт за пацієнтом, все рівно, коли людина прийшла і в неї гіпертонічна криза, чи в неї кровотеча, ми її візьмемо, ми їй в той же день допоможемо, чим можемо.
А, до речі, про очікування, про черги у вас. Якщо людина, людина без appointment а приходить, бо в більшості, напевно, я так розумію, по appointment ах люди, та вони позвонили попередньо, сказали, такий-то день, таку годину хочу бути.
Угу.
Але якщо без appointment а людина приходить, яка в середньому черга? Я розумію, що різні бувають дні, але, ну, так, скажімо, декілька годин чи там декілька суток.
Так, я думаю, що, напевне, <laughs> ця тема теж дуже чутлива, тому що зараз попасти до лікаря, а ще до спеціаліста, це є від трьох до шести місяців.
Так. Так. Це вражаюче щось.
<laughs> Так, на жаль, на жаль, це така система.
Чому так, поясніть?
А номер один, помінялася система, як то кажуть, the whole health system помінявся. Це дуже сильно зв'язано з insurer ами, з тими, як insurer, reimburse, госпіталь, чи лікарі, чи клініки. Це одне, а друге – нехватка лікарів. <laughs>
Вона твою маєш, я думаю, це дуже популярна професія в Америці і,
Ця професія не є популярна, дуже-дуже важко стати лікарем в Америці, тому що я не і коштовно, це є дорого, важко, довго, але якщо ти цього хочеш, звичайно, ти станеш лікарем.
і коштовно, і коштовно дуже.
А тому на рахунок очереді, якщо ви дзвоните і це просто ви хочете записатися до лікаря на звичайний, як то кажуть, annual check-up, просто провіритись, то, звичайно, це не є priority список пацієнтів, ви, може, будете через два місяці.
Так.
Чому ми це робимо? Тому що ми мусимо мати оце вікно для тих пацієнтів, коли вони дзвонять і кажуть, що в них сьогодні тиск двісті двадцять на сто двадцять. Тому ми повинні тримати хоча б якесь відкрите вікно для тих людей, кому медична допомога дійсно срочно, срочно потрібна.
Ну, це дуже розумне рішення, так? Тобто, якщо просто на general check-up, я, до речі, хочу до вас записатися вже, <laughs> давно не був на перевірці загальній, а зараз навіть після ефіру запишемось, а, то, да, два місяці можна почекати, це не проблема. Зазвичай люди, якщо вони таке планують, то це можна, да, і через півроку піти. А скажіть, будь ласка, у вас є стаціонар, у вас люди можуть лишитися, якщо в них якісь такі серйозні проблеми, ви можете мати за ними догляд двадцять чотири на сім чи ні?
А, на жаль, стаціонару тут не існує, як в клініках, але догляд двадцять чотири може бути по телефоні, і по Zoom, і по камері, і по Вайберу, любе по відео.
Навіть так.
Навіть так.
Ого, а є такі зараз пацієнти, з якими ви так ведете контакт?
По, по відео. Так, дуже багато пацієнтів, я проводжу відеоконсультації. А, і хотіла, до речі, додати на рахунок оцих очередів ще одне, коли я говорила про те, що люди деякі записуються через два місяці, деяких ми записуємо завтра, коли в них emergency.
Угу.
Коли вас, наприклад, ви дзвоните в офіс, і вас в медичному офісі питають, яка причина візиту? Oh my God, скільки людей оце їх злить, коли тебе питають. І ти, муш, ти думаєш, а чому я маю тобі казати по телефоні, яка причина візиту? А я вам скажу, чому. Тому що тоді ми знову ж таки ставимо вікно для тих пацієнтів, яким треба завтра чи післязавтра, тому що вони дійсно хворі.
Добре. Тепер ми знаємо, друзі, не нервуйтеся. Це досить правильне питання, яка причина візиту, щоб люди, люди, люди в офісі хоча б знали, куди вас направити, в які кабінети, що, що вийшли. А, вертаючись до мого питання про стаціонар, тобто у вас цього немає, але є онлайн-супровід. І я так розумію, люди до вас, напевно, за порадою можуть звертатися із інших штатів, навіть тут не будучи присутніми в Ілліної, десь там Аризона, скажімо, Теннессі, можуть до вас телефонувати?
Угу. Е, так, особливо навіть, е, ну, можуть, але якщо вони вже є мої пацієнти. А, тому що якщо я цю людину ніколи не бачила, я не є комфортабельна по відео давати їй консультацію і лікувати. Дуже часто от мої пацієнти, хто є truck driver и, коли вони в будь-якому штаті, чи це є Аляска, чи Каліфорнія, <laughs> чи Вашингтон State, вони можуть дзвонити, і ми з ними робимо по камері візит. І, звичайно, Walgreens, C V S, Walmart Pharmacy є по всій, по всій Америці. І все як треба, лікування я відправляю туди, де він знаходиться.
Клас. Я би вас ще хотів розпитати на завершення про General Check-up, так? Це щось для мене дуже таке чутливе і особливе і важливе. Ми всі, я це неодноразово наголошував, любимо наші автомобілі, ми їх періодично возимо до механіка, міняємо масло, дивимося на шини, там ще якісь моменти. Ну, бо треба, бо так треба. Кожних, там, не знаю, на п'ять тисяч вона поламається, так.
Ну, тому що вона поламається.
За наше тіло ми взагалі не дбаємо, лише коли щось болить. Нема такого поняття, як превентивна медицина. Чомусь вона поки що в нашій культурі, нашій діаспорі не дуже розвинута. Я хочу помилятися, але мені так здається, що воно так є. Люди звертаються, як ви кажете, коли щось болить, коли щось нагальне, мені треба, люди нервуються, не, не чуєш, не бачиш, що в мене болить, прийми мене прямо зараз. А General Check-up, як на мою думку, то є вихід. То є раз в півроку чи раз в рік, я не знаю, як прийнято, люди йдуть, обстежуються. Я би хотів, щоб ви розповіли більше про цей General Check-up, що туди входить, чи ви дійсно можете побачити в людини, людини, людині якусь проблему, якщо вона існує, наскільки це детально, як багато це часу займає і чи це є коштовно.
А, ну, оцей general check-up, annual check-up, він переважно це є раз в рік. Це коли пацієнт приходить до лікаря і Лікар його провіряє все повністю. І потім робимо аналізи. Аналізи, звичайно, це наша біохімія, щоб знати, що в нас печінка, нирки здорові, що в нас немає діабету чи предіабету, чи в нас всі холестероли в нормі, чи немає анемії, чи щитовидка працює добре. А це є частина. І так само електрокардіограма. Тепер, якщо в цієї людини є е, історія в сім'ї, що хтось дуже близьких рідних мав рак, інфаркт, інсульт, то, звичайно, тоді додаються вже ті тести, які необхідні зробити цій людині, щоб попередити захворювання, попередити майбутній інфаркт чи інсульт чи рак.
Окей. А це все...
Можна я щось добавлю?
Давайте.
<laughs> Щось одне смішне. От особливо от молоді чоловіки, коли вони приходять на оцей простий general check-up просто раз в рік, може навіть раз в два роки.
Угу.
Коли вони приходять, вони кажуть: мене нічого не болить, мені нічого не треба, давайте скоро-скоро, бо я спішу.
Хто їх, хто їх заставляє?
Мене, <laughs> мене жінка прислала. І, але, що дуже добре, чому я люблю сімейну медицину? Тому що це не є одна людина, це вся сім'я. Коли чоловік приходить, то я вже поговорила з жінкою. <laughs> І вона мені про нього вже все розказала. І тоді я витягую папір і кажу, значить, а знаєте, а як на рахунок? <laughs> І по списку пішло. Так, тому,
Тобто часто, часто буває, що людина приходить нібито здорова, вона думає, але насправді в неї є проблеми так чимало і потрібно лікувати їх. Це все можна зробити за півдня, за день, за декілька годин, якщо попередньо записатися, як це багато часу займає?
ем, якщо, якщо людина записана, прийшла на свій checkup, номер один, ми стараємося, щоб вона не чекала у waiting room, десять хвилин максимально.
Угу.
В той же самий день, крім того, що лікар її огляне, вона буде мати, зробить аналізи крові, сечі, зробить електрокардіограму. І якщо потрібно, що ми вже знаємо, що йому потрібно цій людині чи її ще ultrasound, У З Д, це буде зроблено в той самий день.
Зрозуміло. Я вам буду дуже дякувати за таку детальну інформацію. Ми на сьогодні завершуємо нашу розмову. Я буду зараз записуватися до вас на appointment. <laughs> Проте перед тим нагадаю нашим слухачам і глядачам контактні ваші дані. Це номер телефону вісім чотири сім три сім п'ять дев'ять сім один один. Ну і скажу, що ваша адреса є вісім дев'ять три сім West Golf Road у Niles. Друзі, записуйтеся на консультацію, приходьте до доктора Олени Гордон і будете нам здорові. Дякую, що завітали.
Дуже дякую вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.